Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres ТВ, і як ви вже зрозуміли, прямо зараз ви дивитеся бекстейдж з нового матчу. Та в цьому випуску мова піде про одну із найважливіших ланок саме в матчдей – охорону та безпеку нашого стадіону. Що відбувається перед матчем, під час та після, покажемо вам в цьому випуску. Підготовка стадіону розпочалася завчасно, о сьомій ранку, з встановлення пропускних пунктів, турнікетів, а також перевірки самого стадіону на ознак будь-яких загроз для команд, а також вболівальників.
Матч відбувається, значить все повинно бути готове. Це буде захід, сюди заходять у нас діти на трибуни. От, через цей вхід так само заїжджають швидка і пожежна. І підготовчі роботи, вони займають багато часу по одній простій причині, тому що у нас <laughs> завершене будівництво і кожен раз їх треба знімати і по-новому виставляти. Андрій, а на що ти пускаєш машину? Ну то хай туди підходять. Охорона, стюарди. Ну почнуться інструктажі. Ролі не грає, хто ти працівник, не працівник. В день матчу ти стаєш звичайним, і якщо тебе немає перепустки, ти на матч не попадаєш. Це зараз була охорона, яка здійснює запуск, була інструктаж. Зараз буде інструктаж охорони, яка здійснює охорону і вхід у ВІП. Всі решта на місця, делегат, люди, які виконують функцію сьогоднішнього матчу спостерігач, вони мають перепустки, в них всюди. Всі нештатні ситуації дзвоните до мене.
Скільки кілометрів за день набігаєте?
Буває до тридцяти. Допінг-контролю. Так, холодильник наповнений, напої є, на випадок допінг-контролю і запасне теж є. Піротехніки надали акт, що все, стадіон готовий. Після цього стадіон приймається під охороною охороною. Оце талмуд бумаг на, на гру. Тут всі дозвола, акт відповідності, стратегія, план розміщення стюардів, правила поведінки, дозвола від міста, від області, протокол на гру, зворотній відлік, координаційний штаб. Все так готується на кожну гру.
Ну що, друзі, зараз у нас є можливість поспілкуватися з людиною, яка відповідає за безпеку та охорону в нашому клубі, а саме з Дзюбиком Володимиром Федоровичем. Що для вас означає керувати такими відповідальними процесами, як безпека і охорона під час матчу?
Ну, мабуть, не керувати, а працювати під час організації безпекових заходів, під час проведення футбольного матчу. Це такий відповідальний об'єм роботи, бо тому що від цього залежить Всі безпекові ситуації, які відбуваються під час футбольного матчу.
Перед матчем відбувається нарада всіх структур. Розкажіть детальніше, які моменти обговорюєте.
Перед кожним футбольним матчем приїжджає делегат, спостерігач матчу, які здійснюють контроль за організацією, правильним проведенням футбольного матчу, щоб він відповідав всім регламентним нормам. Перед матчем відбувається нарада, на яку запрошуються всі структурні підрозділи, які беруть участь в організації та проведенні футбольного матчу. Там оговорюються всі питання, які можуть бути виникнути під час проведення. Це стосується і повітряної тривоги, і інших надзвичайних подій, які можуть статися під час матчу, щоб було правильно підійти до цього і правильно прийняти рішення.
Які складнощі частіше всього виникають в процесі вже матчу?
Найбільша складність – це те, що наші вболівальники привикші приходити за п'ятнадцять-за двадцять хвилин. І коли, скажімо, такі центральні матчі, а глядачі хочуть потрапити багато, а за п'ятнадцять-двадцять хвилин, скільки б ми не хотіли відкрити входів, вони одночасно зайти не можуть. І от в цей момент появляються черги, люди стають незадоволеними. Ну, але це ми повинні розуміти, що у нас стадіон ще поки що будується.
Як справляєтеся з позаштатними ситуаціями, коли вони виникають, як ви на них реагуєте?
Ну, в першу чергу ми стараємося не допустити цих позаштатних ситуацій, їх передбачити. Ну, вже якщо в результаті щось трапляється, тоді є служби, є люди, які за цим дивляться, крім мене. Ми стараємося швидко вирішити, щоб це не вплинуло на, пере... на перипетії на футбольному матчі.
Як відбувається виставлення охорони на позиції перед матчем, які основні етапи і як вам взагалі вдається її контролювати, адже стадіон величезний?
Е, ну, в середньому на кожному матчі у нас використовується до ста чоловік охорони. Якщо це центральний матч, то ще й більше. Всі служби збираються за дві години до початку футбольного матчу, проводяться їхні інструктажі, проводиться розвод, кожна, кожний підрозділ займає своє місце і виконує ті обов'язки, які на них положені.
Що заборонено приносити на стадіон та яких вболівальників ви не пустите?
Ну, на сьогоднішній день це все прописано в регламенті, в правилах поведінки для вболівальників, але точно ми не пустимо людей в повному алкогольному сп'янінні. Заборонення перенос будь-яких речей, які суперечать правилам поведінки, ну це, скажімо, піротехнічні ножи, великі габаритні предмети, вони заборонені. Все решта перевіряється, якщо воно не несе небезпеку, ми пропускаємо.
Після закінчення поєдинку, які далі етапи роботи?
Все відбувається так само, як і перед початком футбольного матчу. Стюарди приходять, старші стюарди звітуються, які в них відбулися, скажімо, позаштатні ситуації, як вони були вирішені, якщо вони такі були. Здають амуніцію, яку вони отримали перед початком матчу. І так само відбувається зустріч з делегатом, де він також вказує на ті зауваження, які були під час футбольного матчу. Стюарди в нас вже десь сімдесят відсотків це ті люди, які починали спочатку працювати, вони вже перевірені, ми знаємо. Ми зараз навіть на цьому матчі вже пробуємо провести стажування на наступне. Ми сьогодні маємо на стажуванні шість чоловік, які проходять стажування в подальшому, щоб працювати з стюардами.
Чи є в нас дівчата-стюарди?
На, на сьогоднішньому матчі працює вісім жінок-стюардів. Вони повинні бути в обов'язковому порядку, тому що на, на футбольні матчі приходить дуже багато жінок, а огляд е, жінок повинен проводити жінки.
Чи можете ви пригадати якийсь випадок, який вам найбільше запам'ятався за весь час роботи?
Ну, на кожному матчі є випадки, де відбуваються цікаві речі. От, ну, навіть згадаємо матчів два назад, е, коли, скажімо, такий талісман собака, який живе на стадіоні, піднявся на трибуни, і коли виконувався гімн, він підспівав разом з глядачами.
За умов повітряної тривоги, як тоді розгортаються події, за скільки хвилин глядачі та футболісти мають покинути стадіон?
Арбітр в полі дає свисток, гравці команд йдуть в укриття, яке знаходиться на, на стадіоні. В це саме ж укриття йдуть всі люди, які причетні до організації футбольного матчу, а всі вболівальники з допомогою стюардів рухаються в найближче укриття, яке назначені у нас на карті евакуації.
Хто би не зміг працювати в цій сфері?
Тут важко сказати, тому що людина повинна розуміти, які на неї покладаються обов'язки, прожити е, не один матч, побачити, як функціонує той підрозділ, інший підрозділ, тому що це комплекс, це цілий комплекс заходів, і його треба бачити і розуміти самому. Якщо ти цього не розумієш, дуже тяжко буде справитися з цією роботою.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме
Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
Цей поєдинок став третім поспіль домашнім матчем на стадіоні «Авангард». Попереднє протистояння проти Інгульця та Шахтаря вони завершилися нічийним рахунком. Тому, ви знаєте, поспілкувавшись з нашими гравцями, можна чітко було сказати, що саме на це протистояння вони готувалися в такому бойовому дусі і приїхали дійсно перемагати. Знаєте, сьогоднішній матч відбувався в умовах зливи, проте наш газон витримав всі ці природні умови та на полі не було навіть жодної калюжі.
Луане, в цьому матчі ми зупиняємо безвиграшну серію над Зорею. Як тобі така статистика?
É, muito feliz pela vitória.
Я дуже щасливий, що ми сьогодні перемогли.
Primeira vitória na temporada dentro de casa.
Перемогли вперше в цьому сезоні на домашньому стадіоні.
Tenho certeza que traz muito mais confiança para a nossa equipe.
Ця допомога, сподіваюся, що додасть нам впевненості для подальшої роботи в цьому сезоні.
É uma vitória muito importante e é continuar trabalhando. Eu tenho certeza que vitória vem
Також це важливо з точки зору нашої позиції в турнірній таблиці.
muito alto na classificação.
Ми зможемо себе почувати впевненіше.
Можливо, ти вже говорив з сім'єю, чи привітали вони тебе?
Sim, sim, fala ainda, mas já recebi as mensagens da minha irmã, do meu irmão,
Моя сім'я мене вже привітала, поки що тільки через повідомлення. Мої брати, сестри мене привітали перемогою з цією грою. Вже коли я вийду зі стадіону, буде більше часу, щоб з ними поговорити спокійно вже в телефонній розмові.
conversar mais.
В цьому матчі ти забив переможний гол. Як вдалося тобі відзначитися у воротах суперника?
É,
Знову хочу сказати, що дуже щасливий, що ми перемогли.
a nossa equipe
Ця перемога є дуже важлива для нашої команди, і, як я казав раніше,
precisando, nossa equipe estava precisando desse ponto.
сьогодні є для мене особливий день, тому що в мого сина є день народження, йому три роки.
É um dia muito especial para mim.
Цей гол, ця перемога є вдвічі особливішою через цю подію в моєму житті.
Ну що, друзі, це перша домашня перемога в цьому сезоні та забитими м'ячами, як ви вже знаєте, відзначився Луан Кампос Марко Мравлєвич. Та ми зупиняємо безвиграшну серію над нашим суперником «Зоря». Ми справді раді цій перемозі, а також хочемо подякувати вам, що, незважаючи на такі жахливі погодні умови, ви сьогодні були присутні на нашому стадіоні, до кінця гучно підтримували червоно-чорних, тому щиро вам дякуємо. Ну а наразі зараз відбудеться пауза через матчі збірних, тому наступного разу на стадіоні «Авангард» ми з вами побачимося вже двадцять сьомого жовтня. Не забудьте поставити традиційно вподобайку цьому відео та до зустрічі у наступних наших випусках. Па-па!